Вітаю вас, ви справжні морські котики.
О, нічого собі, комплімент.
Так само незграбно переміщуєтеся на суші. Усі, окрім Вільчинського, але Вільчинський не сам, а з командою. А команда фінішувала коли? Коли фінішував останній котик Іванченко. Ваш час 52 хвилини, 25 секунд і 8 сотих. Моя бабця швидше ходить в цирк.
Нічого, ми виправимось, правда? Пиріжок.
Супер, якраз після обіду у вас буде така можливість.
Але після обіду у нас вільний час.
Курсантка Борщевська. Можете сходити до начальника факультету, взяти книгу скарг та пропозицій. Ну а зараз вільний час.
Я знаю кожного на цьому районі. Я став дорослим на шкільному стадіоні. Перший алкоголь, дешевий нікотин. Добрі діти з небагатих родин. Взуття для бійок, переможні рінгтони. Діти вчаться захищати кордони. Знають всі розклади, маршрути і режими. І те, як потрібно говорити з чужими. Ей, чужий, ти ж ніколи тут не жив. Ти був чужим і залишишся чужим. Вдома перед мамкою будеш великим, а звідси вали, тебе ніхто сюди не кликав.
Здорово, Влас.
Здоров, Криниця, як ти?
Зализую рани.
Як там твої жовторотики?
Та таке живуть в якомусь уявному світі. Не те, що ми колись.
Ой, не видумуй, такі вони самі. Це просто ти вже застарий.
За старий? Якщо треба, я тебе ще за чуба потягаю, ясно?
Ну, так приїжджай, потягай. А, я ж забув. Ти ж тепер у нас Вчителька мікрорайону нашого <laughs> жителя.
Чуєш, жучара, от тільки загоїться рука, запрацює, я тобі хвоста пообскубую, ясно?
Та я серйозно, брат, приїжджай. Дуже тебе не вистачає. Часом переживаю, що не втримаємось.
Я щось вигадаю.
Плюс.
Угу. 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 Що ж, глибокоповажний Іване Ростиславовичу, мушу переконано заявити, що стан вашої руки набагато краще.
Так я сам відчуваю це. То ви підпишете мені, що вона майже здорова.
Проте, набагато краще це ще далеко від ідеалу. Ми з вами продовжимо лікування, і я назначу вам 10 процедур ударно-хвильової терапії.
Ударно-хвильової? Тобто мені вже починати хвилюватися?
Це безопераційне лікування, процедури проходять через день, тож за 3 тижні чекаю вас на повторний огляд.
Яких 3 тижні? Можна якось пришвидшити?
Поспішність потрібна тільки при ловлі бліх. Позаяк у вашому випадку однією рукою це буде ой як нелегко.
Ну, а якщо, наприклад, процедуру робити кожен день, або одну в день, а іншу ввечері.
А може всі 10 за один день? Вельмишановний Іване Ростиславовичу, ви втілення усіх чеснот. Але давайте з вами домовимося. Я не вчу вас боронити нашу землю, а ви не вчите мене, як вас лікувати.
Я просто хочу...
Зустрінемось з вами завтра на процедурі.
Гарного дня.
Навзаєм.
Фу, блін, здохнути можна.
Та краще б так, чим знову крос цей бігти.
Це все через нашого повільного пиріжка.
Та я що, спеціально?
Ой. Нащо ти сюди приперся? Тобі вдома біля мами погано було?
Так! А ну, хорина, Петруху бочку котити.
То може мені ще йому подякувати за те, що ми в повній сраці.
Там і залишимось, якщо будемо між собою як собаки гристись. Ворог у нас один, майор Криницький.
Так і що тепер будемо робити? Не бігти взагалі чи що?
Що, можна і так?
Ти знаєш, що буває за невиконання наказу.
Ні, ну якщо один, то це проблема. Але якщо всі, влаштуємо йому демарш.
Всіх не виженуть. Бо тоді він вилетить з академії. Немає групи, немає курсового офіцеру.
Точно. Стоїмо як вкопані.
Боюсь, що і тут ти будеш останній.
Послухай, брате, походу я тут застряг надовго.
Слухай, ну хорош заливати. Ну скажи прямо там, бабу знайшов.
Я ніколи не проміняю побратимів на жінку, ясно?
А в чому справа?
Лікар не випише мені документи, поки рука не буде повністю здорова.
Ну так перехитри його. Ну, якось поясни, що рука вже здорова, все нормально.
Та він мені дає такі вправи, що біль не приховаєш ніяк.
Є препарат. Реально допомагає. Він половину наших на ноги поставив.
Ага, скинь рецептик.
Ні, ну, <clears throat> він там в нас в аптеках не продається, в Європі тільки. Але я знаю пацана, який знає пацана. Йому волонтери передали з запасом. О, так що він тобі, ну, через іншого пацана доставить.
Плюсяра, плюсяра. Все, давай, давай.
Дякую.
Привіт, Марічка.
Ти обіщав мені вчора ввечері подзвонить.
Марічко, ну я просто валився з ніг, вирубився за секунду.
А на кого ти свої сили тратиш? В тебе що, хто-то є?
Є. Криниця називається. Блін, нас навіть в армії так не ганяли. Це жах просто.
Тобто ти хочеш сказати, що тебе в академії ганять більше, ніж в армії? Ти себе чуєш? Та в тебе полюбе там хто-то є.
Марічко, та я люблю тільки... Але пане майор...
Буде поки що в мене. Молодший сержант, ти в армії служив, здається.
Так. Так точно.
Значить, на відміну від інших тут випадкових хлопців та дівчат, маєш знати, як поводитися в присутності старшого по званню.
Знаю, був неправий, я обіцяю більш такого не повторити.
Вільчинський, що ти як мала дитина? Геть з очей телефон в мене.
Але пане майор...
Я і на тиждень можу забрати. Праворуч. Бігом стрій.
Ти взагалі чула, що сьогодні карась в штормі?
Що? Це страва?
<laughs> Ну, ти даєш.
Що, фільм? З Ді Капріо?
Шторм – це топовий міський клуб, а Карась – це київський діджей, який грає сети по всьому світу. І навіть на Ібіці.
Угу. Дуже за нього рада. І що мені тепер з цією інформацією робити?
Ти що? Треба йти. Він коли наступного разу буде в Хмельницькому, ми вже капітанами станемо.
Мене тусовки не цікавлять. Це безглуздо трата часу і енергії. Краще на тренування сходжу.
Дарин, ну ти подумай. Ну що ти потім будеш розказувати своїм внукам, а? Я вчилась, тренувалась, потім знову вчилась.
Дякую, Петрух, але Марічка з незнайомих номерів трубку не бере.
Ну що, морські корівки, як настрій? Виглядаєте як лайно. Готові? А ви що, безсмертні? А ну бігом. Це наказ.
Не можем. Ранковий крос всі сили забрав.
Як скажете.
Блін, я так не можу.
Толян, ти куди?
От шістерка Криницьку. Побігли.
Ви стали ще гірші, ніж були. Єдиний, хто потішив Вільчинський. Крок вперед. Борщевська, крок вперед.
Так вона прибігла третю.
Її викликають до психолога.
Давно пора.
Заткнись, придурок!
Так, писки! До психолога підуть всі. Тільки в інший час, коли призначать. Це стандартна процедура, ясно? Так точно. Ясно? Так точно! Борщевська.
Слухаюсь.
Всім іншим по 50 відтискань.
Та ну!
Будете нити, дам 100. Виконувати. Щоб я це в останній раз бачив.
Дуже дякую вам, пане майоре.
Упор лежачи прийняли. Один.
Алло, Марічка, привіт. Привіт, кохана, я тобі зараз все поясню.
Два. Один. Два.
Щось зірвалося.
Це не зірвалося, а я скинула. Я не хочу тебе більше чути.
Пробач, кохана, пробач, будь ласка. Просто, ну, у мене командир забрав телефон і от щойно тільки повернув.
І що це я маю тобі вірити?
Послухай, ну я хіба тобі колись, не дай Боже, давав привод для ревнощів, чи що я?
Не знаю.
Послухай, а хочеш сьогодні на побачення? В ресторан з живою музикою і з апероль шприцем.
Ну, а якщо я хочу, то що?
Ну тоді приїжджай сьогодні ввечері в Хмельницький, і я тобі куплю квиток на автобус.
Таксі.
Один.
З Кам'янця.
Так і знала, що ти мене не любиш.
Один.
Добро, Марічка, давай на таксі. Фух, тоді домовились сьогодні о 6:00. Все, цілую тебе, кохана.
Раз.
Толя, а ти що, самий розумний? Давай до нас!
Всім відпочинок, Вільчинський відтискається. Фурлежич. Один. Два. Один.
Заходьте.
Курсант Борщевська за вашим наказом прибула.
Дарина, це кабінет психолога, тому тут військові статути не діють. Мене звати Оксана, дуже приємно познайомитись.
Як до вас звертатись?
Так і звертатись. <laughs> Мені подобається моє ім'я. Прошу, сідай. Я говорю зі всіма першокурсниками про те, що їх турбує або хвилює.
Мене нічого не турбує, не хвилює.
Угу. Але мені здається, що ти трошки напружена. Ну, знаєш, нові умови життя, розлука з батьками, також новий великий колектив. Все це створює такий психологічний дисбаланс, але це нормально.
У мене немає ніякого дисбалансу, я почуваюся цілком нормально.
Це добре, це дуже добре. Але, знаєш, буває, коли дівчина потрапляє в чоловічий колектив, буває трошечки важко. Як мінімум, серед хлопців важко знайти подружку.
У мене немає потреби в друзях чи подругах. Я в академії заради навчання, здобуття нових навичок і досвіду.
Це зразковий підхід. Проте без взаємодії з колективом важко. Людина – це соціальна істота, правда?
Може і так, але я не хочу.
На це має бути якась причина.
Мій батько мав найкращого друга, якому довіряв як собі. Цей друг виявився зрадником, через якого мій батько загинув. Така причина тобі зрозуміла?
Не хочу нав'язувати тобі свої погляди на життя. Просто знай, що всі люди різні.
Окей, може я спробую з кимось подружитися, але не сьогодні. У мене нема часу, у мене багато завдань і тренувань.
Якщо проблема тільки в цьому, то не переживай. Я можу тобі виписати звільнення на цілий день.
Окей, можна спробувати.
Руку вгору, глибоко поважний Іване Ростиславовичу. Тепер у бік. Зіжміть кулак. Розіжміть. Біль відчуваєте?
Ні. Взагалі ніякого болю. Все супер.
Цікаво. Я здебільшого приємно здивований. Ваша рука на декілька щаблів краща.
Я просто вночі її залежав, а зараз кров пішла і рука запрацювала.
Угу. Угу.
<laughs> Ви підпишете документи?
Звісно. Тільки для початку ви здасте загальний аналіз.
Хоч зараз. Давайте тару.
Позаяк ввечері ми мусимо повторно перевірити вашу руку, щоб зрозуміти, це було тимчасове полегшення, чи рука дійсно здорова.
Капець, я собі ніколи не пробачу, якщо не піду на карася. Блін, та мені навіть 300 гривень не шкода на квиток.
Мені навіть 500, але де той квиток взяти, якщо їх розібрали за перші 15 хвилин? Ну що?
Ну що?
Коротше, пам'ятаєте Стаса? Ну такий придурочний. В нього хтось там з родичів ніби працює.
Та не тягни резину, ну.
Каже, що нас проведе.
Ура! Дівчат, а Дарина?
А що, Дарина?
Вона універсальний солдат!
Привіт. Дівчата, я з вами можна?
Так ти ж казала, що це безглузда трата часу та енергії.
Ну, коли то було? Життя міняється. Та мені звільнення виписали просто.
Ну, супер, йдемо тоді збиратися! Потусуємо!
Викликав?
Так, проходьте, Іван Ростиславович. Ну, давайте одразу до справи. У керівництва виникли питання щодо вашої методики викладання.
У мене все під контролем. Пам'ятаєш, як тоді на вечірці в Коваленка на квартирі?
Послухайте, Іван Ростиславович, те, що було колись, не стосується навчального процесу. У вашої групи суттєве відставання по теоретичним предметам.
То давайте їх виженемо. Навіщо нам такі тупенькі в академії?
Ну, курсанти тут ні до чого. У них банально сил немає, тому що весь навчальний процес зайнятий вашою муштрою.
То давайте виженемо мене. Навіщо нам такий проблемний викладач в академії?
Я серйозно.
Я серйозно. Ну, давайте відверто. Призначити недосвідченого викладача курсовим офіцером – це було ризиковане рішення. Спробували, не вийшло.
Ну, я казала це з першого дня вашого тут перебування.
І ви були абсолютно праві.
Ну, тоді я готую документи на ваше переведення.
Пані підполковник, так буде краще для всіх.
Сьогодні ж вони будуть у Романа Олександровича на столі.
Тоді не варто і починати. Ви ж знаєте Олександровича, він вигадає 100-500 причин, щоб мене не звільнити. Підпише мільйон заяв.
Ну, якщо буде поважна причина, я не думаю, що Роман Олександрович буде закривати на це очі.
Треба причина? Буде.
Привіт. А я що, двері не закрила?
Ну, а як би я сюди зайшов?
Я знаю, ти можеш.
Ну, але ж не з тобою.
Рада тебе бачити.
Навзаєм.
Тобі потрібна моя допомога?
Ну, в деякому сенсі так.
Добре.
Я тебе слухаю.
Та тут нема що слухати. Нас Криницький заганяв як собак.
Не справляєшся з психологічним тиском?
Та який тиск, розслабся. Та я просто тебе тут трохи посижу, бо ще один забіг сьогодні, я легені вихаркаю.
Що значить посидиш? Це не зал очікування.
Ну та, я розумію, він би мене і там знайшов. А якщо курсант, типу, на прийомі у психолога, то ніхто його шукати не буде, знаєш. Ну, типу, як з Борщевською шариш.
Я змушена попросити тебе піти.
Ти чого? Я думав, ми цей, друзі.
Друзі один одного не використовують, а ти зараз робиш саме це.
Come on, ну не перебільшуй.
Я можу і охорону викликати.
Як Борщевський, то звільнення. А як другу, то охорону. Я пішов.
Угу.
Абрамчук.
Я.
Групу збирай.
Hard work, talking plenty dedication. I ain't never stopping 'cause I'm on some elevation. Showing what I got, yeah, homie, I've been waiting. And right now, I feel a little impatient.
Кураїди, давайте швидше! Майте темп!
Every day and every night. I ain't trying to stop it, my pocket looking right. No matter what, homie, gotta stay in that fight. The made it so they hating, but
Значить так, хто мене дожене, тому приз.
work, homie, talking I ain't never stopping 'cause I'm on some elevation. Showing what I got, yeah, homie, I've been waiting. Right now, I feel a little impatient. Nothing but them big moves, yeah, that's all I do. Left, right, yeah, I hit her with that 1-2. Kicking any roadblock like it's kung fu. You know I'ma give my all when I like.
Вітаю вас, морські кошенята. Вас понижено до рівня морські жаби. <laughs> Всім перездача.
Пане майор, це вже якийсь треш.
А ти думаєш, мені це подобається? Думаєш, я все життя мріяв бути курсовим офіцером нездар?
Вибачте, але це вже якесь не навчання, а якесь знущання.
А в чому проблема? Пишіть заяву на ім'я начфака. Мовляв, шановна Демкович Наталя Олегівна, просимо замінити нашого курсового офіцера у зв'язку з тим, що він деспот, профнепридатний, ну все, що там ви про мене думаєте. Я тільки за.
Щось тут нечисто. Давай, посіпака Криницького, розказуй, що він задумав.
А я тут при чому?
Як при чому? Хто завалив наш демарш?
Та він мій телефон забрав, я через нього чуть з Марічкою не розійшовся. Я така сама жертва, як і ви.
Тоді пишемо всі заяву.
Kicking any roadblock like it's kung fu. You know I'ma give my all when I
Як справа?
Дякуючи тобі, паскудно. Через тебе півдня в болоті провалявся. От скажи, хіба отак от психолог з пацієнтом поводиться, а?
Ти абсолютно правий, психолог з пацієнтом ні. А от самовдоволений нахабу, який заліз в його кабінет, інакше не можна.
Вибач. Я просто вже реально здаю через цю муштру Криницького. Реально не можу.
Я рада, що ти визнав свої помилки. Визнання – це вже перший крок. Можу назначити тобі сеанс на завтра.
Боюсь, буде пізно. Завтра не буде або мене, або моєї проблеми.
Ого, як кардинально. Не знаю, що ви там задумали, але воно точно не спрацює. Протистояння курсового офіцера та групи старе як світ. Полегшення настане тільки тоді, коли ви приймете його правила гри.
Це ми ще подивимось.
Але сеанс я все одно назначу. Розкажеш, як все пройшло.
Мені ж треба йти.
Угу.
Ви щось вживали, люб'язний?
Та ні, нічого такого.
Тоді залишається лише один варіант. Ви вагітні.